Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз зі мною на телефоні Олександр, він є в Ізмаїлі, в ТЦК. Сьомий день. Сьогодні минув сьомий день, і ситуація є наступна. В нас більше 72 годин можуть тримати лише за рішенням суду. І то тільки коли це роблять правоохоронні органи, відкривають слідство, кримінальну справу. А просто так тримати людину – це є викрадення і як тримання заручника. Це стаття 146 і 147. Плюс, оскільки його змушують там щось підписати, це є 355 примушування до цивільних правових відносин. Але стаття 146 і 147 Кримінального кодексу – це важка стаття, друзі. Отже, зі мною Олександр. Ти тут нас не бачиш, але ми тебе бачимо. Олександр вийшов з нами на зв'язок. Олександр, розкажи, будь ласка, свою історію. Як ти там, як ти взагалі там опинився, як тебе там тягають, що тобі кажуть? Говори, будь ласка.
Я, получается, в городе Измаиле нахожусь.
Угу.
Как бы все происходило так. Это было на Рождество. Я после обеда решил навестить своих ребят. Это мы просто тут как бы, ну, строим ангары в Измаиле. И я проходил мимо заправки ОККО, это возле ЖД вокзала. Подъехала машинка. То есть легковая машинка подъехала, как бы типа кэшбэка. Вышли ребята в военной форме. Ну, это пикселька, я сразу понял. И они как бы предоставили, ну, они представились для начала. Они показали, как бы один показал свои документы, он показал почему-то, это было похоже, скорее всего, на военный билет. Ну, не как на ксиву, скорее всего. Военный билет был. Но я прочитал данные, а потом они потребовали у меня данные. Я как бы предоставил свой паспорт, как бы я им показал свои данные, но я не передавал им в руки как бы паспорт. Они посмотрели, сверили там, что у себя что там на планшете, пробить, наверное, не знаю, информацию по мне. И все. После этого они потом попросили меня сесть в машину и проехать в ТЦК, то есть стать на учет.
А попросили тебе як? Ти хотів їхати, не хотів ти їхати?
Я сначала не хотел ехать, но потом они начали меня, ну, началась моральная давка.
Тобто такий психічний тиск пішов, так?
Да, они меня просто троем окружили, и я просто не мог никуда дернуться. <laughs> Не было просто.
А ти відчував, що якщо ти десь підеш, тебе просто скрутять, так я розумію, чи невірно може?
Да.
Вот. После этого я с ними проехал в военкомат. Мне сказали то, что там займет буквально один час, и все, меня потом отпустят. Просто как бы там меня поставят на учет, там мне выпишут повестку, и я по этой повестке, то есть на следующий день должен явиться в военкомат. В такое-то время. В итоге меня привели, меня завели в один кабинет, 17-й. В итоге я там пробыл 2 часа. Я там до 6 вечера пробыл. Я там пробыл с одним военнослужащим из ЗСУ. И после этого, ну, через 2 часа просто ко мне подошел какой-то неизвестный человек, я не могу понять, кто это, я ему говорю: представься, пожалуйста, потому что я не знаю, с кем я как бы могу общаться. Меня просто привели вообще просто молча, ни с кем, я не обращался к дежурному, обращался. Там он сидел в холле. Все молчали, просто все молчали, меня привели в кабинет и все. Сказали: ожидай. Ну хорошо, я ожидаю. Через 2 часа приходит какой-то капитан, он, ну, сказал, что он капитан, там, такой-то какой-то роты, не знаю, какой роты, я уже не помню тот день, это было неделю назад. Он сказал: пройди со мной в один зал, типа как комната, говорит, там тебе надо переждать некоторое время, потом тебя вызовут и должен будешь проходить ВЛК. В итоге я пошел, ну, я как бы доверился, как бы я повелся на это, нужно было туда не идти. <laughs> Я потом пришел сюда, вот я тут в спортзале.
То тебе привели в спортзал, правильно розумію?
Да,
А ти там живеш, розкажи, тобто ти там, ти написав в нас чат, тобто ми з тобою от познайомилися через чат Об'єднання правозахисників України. От, вас там що годують, я розумію, правильно розумію? О, це там ти показуєш, а ну, покажи, так, це там люди сплять, так?
да.
Люди сплять, а що це вас годує, там, що це відбувається там якось?
Сейчас, секунду. Да, у нас нам тут приносят кушать. <laughs> Как-то так. Вот наш стол. Вот.
Угу.
У нас тут есть камера наблюдения, за нами тут следят, чтобы типа.
А, навіть так, та, типа, <laughs> що ви не втекли, так, я розумію?
Да.
А що там, дивись, тобі погрожують, що вони хочуть від тебе? Що тебе там тримають?
Получается как? Я, то есть, переночевал одну ночь. В итоге утром ко мне пришли три сотрудника ТЦК.
Угу.
И меня попросили пойти с ними на завтрак. Ну, я ради интереса, ну, я хотел один день там побыть. Мне просто было интересно, что это за место, что тут вообще делают с людьми. Меня это привело в шок.
И я ради интереса решил один день здесь провести. Я не побоялся, но на меня сопровождали 4 человека в столовую с автоматами. Я не могу понять, почему с автоматами. <laughs> В итоге я пошел в столовую, мы позавтракали, я пришел, и меня обратно привели в спортзал, и буквально где-то через час потом меня позвали в 17-й кабинет. Я пошел в 17-й кабинет, и на меня уже началось как бы моральное давление в плане, чтобы я проходил ВЛК, то есть комиссию. В итоге я, как бы они мне угрозы как бы кидали, типа, если ты не будешь проходить ВЛК, то мы тебя можем посадить от 3 до 9 лет. Но я прекрасно понял, что это полный развод.
Угу.
И потом уже на меня было моральное давление оказано, я начал проходить наполовину. То есть мы прошли половину врачей. В итоге я потом пошел полный в отказ. Я сразу сказал, что я отказываюсь от ВЛК проходить. Меня привели обратно. И я потом провел вторник, это было в понедельник, потом следующий день. Я потом в понедельник провел в спортзале. То есть мне приносили кушать сами, то есть они уже меня не водили там на ужин. Не знаю, может быть, они боялись, потому что я могу сбежать или что. <laughs> Я не знаю.
Слухай, курей ловлять. <laughs> Тримай.
Потом, как бы во вторник, что было во вторник?
Жах.
Все просто. Во вторник они потом тоже на завтра, когда я должен был идти, они мне уже начинали другие угрозы кидать. Если я не пройду полностью ВЛК, меня посадят в СИЗО.
А на підставі чого тебе вкрали, тебе тримають як заручника і тебе ще примушують пройти медичну комісію, тобто примусово, і ще й тебе погрожують тобі тюрмою?
Они уже... Ну, мне сказали, что я уже являюсь военнослужащим, мне показали файл, ну, то есть в файлике мне показали уже готовые документы, то, что я прошел ВЛК с мокрыми печатями, военный билет уже есть. И они сказали, что мне надо еще сфотографироваться. Это было в четверг. То есть на протяжении всей недели это был полный цирк. Там как происходило, когда они требовали, чтобы я взял, поставил подпись в повестке, это был полный трэш. Меня, получается, в среду позвали в 17-й кабинет. Ну, хорошо, пройдем. Ну, там просто есть одни тут люди, которые они не могут представиться толком. Я требую, чтобы они представлялись, они просто молча меня отводят.
И это все было на камеру. Они засняли на камеру, то, что там какие-то были свидетели. Как бы мне сказали, там один человек, я так понимаю, ну, он является правой рукой начальника военкомата. Хотя он мне толком не представился вообще. И там было 4 сотрудника. 3 сотрудника ТЦК и было ВСП. ВСП — это военная полиция, по их словам. Я как бы просто сидел за партой, я надел капюшон, чтобы моего лица не было видно. Чтобы не зафиксировали как бы лицо. Вот и все.
Ну, ти розумієш, ти не військовий, до тебе ВСП нічого не може мати.
И там просто...
Ти ні присяги не давав, ти ні, ну, взагалі.
Да. И они как бы без меня там взяли, поставили какие-то подписи на 3 повесток. И они меня, ну, уже самая моральная давка была, жесткая моральная давка, это была в пятницу. Меня хотели заставить под принуждением там поставить подпись в военном билете.
Угу.
Я ни под каким предлогом я ее не поставил. Мне там угрожали, что там мою семью там найдут, закопают. Там...
Так говорили, що знайдуть твою сім'ю і закопають, та?
Да, да.
Угу. До речі, це відео, моє відео, я є офіційний журналіст. І це відео вимагаю в прокуратури, поліції, ДБР і воєнної військової прокуратури, вимагаю відкрити кримінальне провадження за фактом викрадення людини в Ізмаїлі, тримання 7 днів в ТЦК в якомусь спортзалі і притягнути винних до кримінальної відповідальності. Стаття 146 викрадення людини, 147 тримання під вартою, 355 стаття, це, друзі, в нас примушування до цивільно-правових відносин, 364 перевищення службових повноважень, 364 прим. 1 це для приватних і різних форм організацій перевищення повноважень. Дивись, Олександр, скільки в тебе там зараз людей, крім тебе, є? От ти є і ще скільки?
Так, 4.
Четверо. А що люди теж не хочуть там...
Они боятся, они психологически боятся.
А як взагалі за тиждень часу багато людей там пройшло?
Много людей уже поехали на гибель.
Тобто людей привозять і вони вже знають, така тактика, що люди ламаються психологічно, правильно?
Да, полный идет развод, и есть один человек, который подписал уже, он поехал в Одессу, его уже там отправляют на Бахмут. Это все было против его воли. Все документы были подготовлены без его согласия.
Угу. А як тобі ці...
Его просто взяли силой и затащили в автобус и повезли в Одессу.
Ну... Угу. А як тобі ці слова Зеленського? Ми люди вільної країни. В нас такого немає, як в Росії. В нас людей не можуть примусово кидати там, <laughs> заставляти. Ну, лохотрон, лохотрон, КВН, розумієш? КВН. І ну де вони всі є? Розумієш? А, до речі, читаю за, знаєш, так розказують, в Давосі всі стали на захист України. Читаю. Прес-конференція в середу буде в Давосі по новій пандемії. Вже якийсь вірус X. <laughs> І саме, що цікаво, доповідь буде читати компанія Philips, яка, незважаючи на санкції, мала вийти з Російської Федерації. Вона звідтам не виходить, далі продовжує там електроніку виготовляти, медобладнання і так далі в Російській Федерації. І вона в Давосі буде доповідати за новий вірус X, який в тому числі Україні, я думаю, теж будуть нав'язувати. Отак, друзі, за нас дбають, отак діють санкції.
Я зараз покажу, які у нас вікна.
Ну, покажи. Мене питає Роман, чи я певний, що говорить правду. Роман, а в чому ти сумніваєшся? Хай завтра ТЦК вийде з Ізмаїла і покаже, що це неправда. Тим більше там був наш товариш Микола 5 чи 6 діб. Перший раз 4 доби, другий раз 6. Вікна...
Да.
Так. Микола може підтвердити, що це саме в тому спортзалі тримають. Миколу там також тримали, та? Ти говорив з Миколою.
Так, звісно.
Дивись, ти показав вікна, вони в гратах, так я розумію?
Так.
Тобто це вас як в тюрмі тримають, по суті. Без рішення суду.
Ну, тут просто, ну, как бы, как тебе сказать? Можно отсюда слинять, но они сопровождают с огнестрельным оружием. И то, я не знаю, оно зарегистрировано. Когда я требую документа о зарегистрировании, они отказываются его показывать.
От Міша пише, телефон в нього не забрали, це як?
Это такое впечатление, будто тебя вводят в столовую, ну, как конвой ведет. <laughs>
Друзі, от пише Міша, забирають у всіх телефон. Розкажи, будь ласка, за телефони, бо я знаю, що телефони переважно не забирають. Буває, забирають, буває, переважно...
Ну, у меня старались забрать любыми путями. Они моральную давку такую, как бы, так же самое они проявляли моральную давку, что Если я не отдам телефон, то я тоже там подлегаю там какому-то тюремному сроку. Я говорю, вы что, прикол тянете? Ну, то есть был такой момент, то что меня пытались отобрать второй раз телефон и его вообще не отдать, потому что первый раз, когда я уже вышел в интернет, я дал знать людям, где я нахожусь, что я делаю, почему, к примеру, я не на свободе. И уже потом, когда они поняли, они уже начинали у меня забирать телефон уже более физической расправой. Но до этого не дошло, потому что тогда в тот момент была полиция. Они когда вот полицию мама вызвала, ну, там уже немножко другая картина была.
Угу. Ну дивись, я завтра відправлю як журналіст, я вже звертаюсь до правоохоронних органів, завтра я відправлю як журналіст по факту, який мені став відомий, в ДБР, поліцію і прокуратуру. І буду просто обдзвонювати всі гарячі лінії. І, друзі, ви також піднімайте це питання, максимально це відео поширте. Поліцію, прокуратуру і ДБР підключайте під це відео, щоб вони бачили, що в даний момент відбувся злочин, стаття 146, 147 Кримінального кодексу, викрадення людини і тримання в заручниках. Це дуже серйозні статті, і треба допомагати один другому. І, до речі, в ТЦК переважно саме з тої інформації, що я володію як журналіст, не забирають телефонів. В тому ми можемо пересвідчити, що коли людей там били, ви бачили, там в Тернополі там дуже сильно забивали людей, в Старому Самборі чи ще десь, то коли били когось, інші записували так легенько це все на відео, потім викладали в інтернет. Тобто доступ до телефонів людей є, але люди переважно бояться виходити в ефір, бояться говорити правду. Таке життя. От з тобою ще хтось хотів вийти розказати за ту ситуацію, Олег, чи ти один такий сміливий?
Все боятся.
Всі бояться. Ну, друзі, сьогодні в нас ну, люди мають побачити, що відбувається. Що відбувається, тому що ТЦК зробило все, що в їхніх силах, я говорю свою особисту думку, я маю на неї право, щоб людей відбити охоту взагалі, там були якісь добровольці ще, я так розумію, але вже після оце, коли почали викрадати людей, бити людей, в тому числі є відео, як у Львові знущаються представники ТЦК з жінки, ну тобто вони вже з жінок навіть знущаються, а чоловік, який піднімає руку на жінку, це, говорю свою особисту думку, це не чоловік. Чоловік не може піднімати на жінку руку, знущатися з неї, це нищити її майно просто так, бо він фраєр в формі. Ну, за це, друзі, по кармі і не тільки прилетить. Я зроблю все із себе можливе, щоб зараз дана справа не була замовчувана, щоб Олександр був на волі, тому що ми Що би нам хто не казав, а ми себе вважаємо вільними людьми, адекватними, здоровими, і ніхто не має права обмежувати волю людини, тому що волю дав Творець, Бог, наш Батько, Отець Небесний. А в тому числі, якщо взяти внутрішню ситуацію в країні, то ніхто не може обмежити людину. Ніхто. І ось зараз Олександр без суда і слідства сидить 7 днів. Завтра 8-й, правильно розумію?
Так. Так, восьмий день.
Дивись, Олександр, що ти би хотів сказати людям? От дивись, проти тебе нічого не можу зробити, тебе нікуди не можуть відправити, поки ти не поставив свій підпис, правильно? Поки ти тримаєшся, поки твою волю не зламали.
Меня хотели сегодня силой <laughs> вытащить со спортзала, но я проявил просто, ну, агрессию и полностью нейтрально сказал: я иду в отказ. Я говорю, если, говорю, будете затягивать меня в автобус, я просто начну бить стекла. Сходу. И никто ничего не сделал, просто они сказали, я в отказ, я говорю, да, я в отказ. Ну, мы тебя в понедельник жди, в понедельник в обед за тобой приедет и заберут тебя в СИЗО. Это их слова были сегодня.
Без суда, без слідства просто приїдуть, заберуть в СІЗО. Це в нас якась диктатура, беззаконня, безпреділу. От я, друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дивись, Олександр, всі люди, що зараз дивляться, підтримують тебе. Я думаю, що зараз буде знати вся Україна. І після цього відео точно, що вони побояться якось діяти проти закону додатково. І так вже вчинили вони беззаконня, тримаючи тебе 7 днів, погрожуючи тобі, чинячи проти тебе психологічний тиск, маринуючи тебе. Тому, будь ласка, друзі, максимальний репост по всіх групах, всім своїм друзям, знайомим, прокоментуйте, вподобайте відео для того, щоб Олександр був на волі. Я думаю, Олександр, дай Бог завтра, дай Бог, ми з тобою, а ні, то там за дуже короткий термін, ми з тобою запишемо відео, як ти вдома п'єш чай, каву, в себе там на кухні, і все, слава Богу, добре. Тому, друзі, включаємося, допомагаємо Олександру. Також треба дзвонити на гарячі лінії МВС, ДБР, я телефони залишу. І дзвонити. Олександра тримає людину в Ізмаїлі, в спортзал. Адреса яка в тебе?
Вулиця Клушнікова.
Клушнік.
А.
Яка?
Клушнікова, 31А.
31А, Клушнікова, місто Ізмаїл, спортзал. Тому, друзі, я це все напишу в дописі до відео, щоб ви максимально включились.
Може, ти, Олександр, хочеш на завершення сказати, скажи, а далі будемо вже в такому телефонному режимі. І я думаю, що...
Я хочу только, ну, мой совет именно всем, как бы, жителям Украины. Мой такой совет, что нужно просто сгруппироваться и не давать себя в обиду. То есть, если, допустим, силой затягивают машину, ни в коем случае не поддаваться. Даже не думая садиться вообще. Как только вы видите сотрудников ТЦК, включаете видеозапись, прямой эфир и отходите от них на метров 10. Сразу, тут же.
Угу. Дякую тобі за пораду. Я думаю, що от люди пишуть, що це в нас геноцид. До речі, стаття, по-моєму, 402 Кримінального кодексу України. Це геноцид. Друзі, тегайте посольства міжнародні, консульства міжнародні, ООН, ОБСЄ, Раду Європи, різні міжнародні організації до цього відео, тому що викрали людину, тримають заручника і хочуть від нього, ну що вони хочуть? Вони хочуть порушити його волю. А це в людини, друзі, святе. Добро, Олександр, я думаю, зараз будемо з тобою на контакті. Дякую тобі за сміливість, дякую тобі за позицію. Тримайся. Тебе підтримує вся Україна, це тисячі, а то і мільйони людей. Тому що я думаю, що твій приклад буде для багатьох людей, можливо, не дай Бог, які попадуть в таку ситуацію, що треба триматись. Якщо ми дійсно люди, якщо ми вільні люди, то нашу волю, друзі, ніхто порушити не може. Ще раз нагадаю, я лишу телефони зараз на гарячу лінію ДБР, поліція, прокуратура, лишу адресу, де тримають Олександра в спортзалі. Також лишу телефон на уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Ми гарячі лінії всі ці обдзвони, максимально поширте відео, прокоментуйте, вподобайте. І важливо, треба один другому допомагати. Я вірю в те, що ми, українці, можемо один за другого постояти, бо якщо ми один за другого не постоїмо, то, повірте, чинуші за нас стояти не будуть. Це я говорю свою думку, я думаю, що у вас приблизно така сама. Добро, Олександр, тримайся з Богом. Зараз ми з тобою вже будемо просто на зв'язку, на контакті. Я думаю, що в скорому часі ти будеш вдома.
Так, добре, дуже дякую. Завтра, якщо будуть якісь новини,
Так, зразу набирай. Добро, з Богом, друзі. Тримаємося. Па, Олександр. Па. Па. Друзі, це був Олександр, який в Ізмаїлі є в спортзалі, його тримають там ТЦК. Я хочу ще раз звернутися публічно до прокуратури, ДБР та МВС та військової прокуратури як офіційний журналіст Остап Стахів. Отже, є порушена кримінальна стаття 146 і 147, 355, 364, 364, риска 1, 382, 402, це все статті Кримінального кодексу України. Вимагаю за даними статтями порушити кримінальне провадження та з внесенням його в ЄРДР та відкрити досудове розслідування по факту викрадення людини та тримання в заручниках, примушення до цивільних правових відносин за фактом, я вважаю, геноциду проти українця і винних притягнути до кримінальної відповідальності. Олександр знаходиться в спортзалі в Ізмаїлі, там, де знаходиться в Ізмаїлі ТЦК. Надіюся, що ми будемо почуті. Друзі, пишіть свої думки і знайте, що сила, яка всередині нас, є сильніша за цей світ, і ви бачите, без згоди людини вони нічого не можуть зробити. Вони б'ють, вони тиснуть, вони морижать людину, але зробити без людини нічого не можуть. Тому це візьміть собі на озброєння, що ваша воля є свята і непорушна. Тому я кажу, мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, мир вам, мир вам, друзі, не той мир, який вам говорять оці брехуни з зомбоящика, а мир вам в вашому серці – це спокій, сила духу і єдність людини з людиною, де людина може до людини прийти на взаємодопомогу і взаємовиручку. До речі, дякую Олександру також за позицію, що не побоявся написати в чат громадської організації Об'єднання правозахисників України. Дякую людям, що це побачили і звернули на це увагу. Знайте, що хто хоче захищати свої права, приєднуйтесь. В дописі до відео також буде на це посилання, бо ми даємо всім членам громадського об'єднання посвідчення правозахисника і, повірте, бандформування його бояться. До речі, тут також стаття 260 Кримінального кодексу України, воєнізовані формування створені не в законний спосіб, тобто порушення статті 17 Конституції України. Все, друзі, обняв. З Богом.